Дійсно, на етапі злету і посадки є така вірогідність, що може спійматися птаха двигуном, там, наприклад, і так далі. Знову ж таки, це неприємно, але це не якась суперкритична ситуація. Ну, для птаха точно критична, тобто для птаха це фаталіті однозначно. От, для нас, навіть якщо птаха попаде в двигун, у нас є ще один двигун, ми тренуємось злітати і садити літак з одним двигуном постійно. Ну, тобто це те, що ми тренуємо постійно. Тобто, ну, це те, що тебе розбудять, я не знаю, там серед ночі, п'яним, я не знаю, ще якимось, і ти просто це назвеш, що ти маєш зробити. Тому що взагалі зліт-посадка – це такі найкритичніші фази насправді. І дійсно найбільша вірогідність того, що щось станеться, і найменше часу на прийняття рішення в тебе якраз на етапі злету та посадки. І тому зліт і посадка, відмова двигуна, якісь там проблеми з шасі, наприклад, якісь там ще інші штуки, щось там заклинуло десь, відмовила гідросистема і так далі. Ми це все тренуємо. Катастрофа, якщо стається, її роздувають до якихось там масштабів неймовірних, тому що це от вона одна сталася. На дорогах набагато більше людей гине, на велосипеді розбивається набагато більше людей, на потягах розбивається набагато більше людей. Авіаційний транспорт – один з самих безпечних видів транспорту.